Спека, що тримається вже майже тиждень, призвела до росту патогенної мікрофлори в деяких водоймах Києва. Тож фахівці радять утриматися від купання на певних пляжах, зокрема Дніпровського району.
Це пляжі Райдуга, Тельбін, Молодіжний та Передмісна Слобідка. Причина їх закриття в тому, що там санітарно-мікробіологічні дослідження не відповідають нормативним показникам по кількості лактозопозитивних кишкових паличок.
Про заборону купатися завсідники цього пляжу ні сном, ні духом.
Ніяких симптомів, ні блювання, ні ніяких нічого в дітей не було. Забороняємо пити воду, які, ну, якби вдіваємося, миємося дуже ретельно після того, але ми ніяких об'яв не бачили, не чули. Тут ми скільки вже третій день, і ніхто нічого не каже.
Попри можливі загрози для здоров'я, більшість відпочивальників і надалі рятуватиметься від спеки саме на пляжах. Тож фахівці радять їм дотримуватись певних правил, особливо тим, хто має відкриті ураження шкіри.
А якщо вже ж купаєтеся, то це ми, як фахівці, які обслуговують цей пляж, говоримо, вже, значить, вживайте всі заходи безпеки для того, щоб берегтися від, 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 від уражень, від надзвичайних ситуацій. Тобто рани треба обробити, дезінфектувати.
Також важливо ретельно слідкувати за дітьми, які перебувають у воді, аби раптом малеча не ковтнула небезпечної акви. Юлія Подшивалова, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».